Отже, пропонується вашій увазі будинок, який розміщений на ділянці 400 квадратних метрів. Будинок побудований з газоблоку і утеплений мінватою. Внутрі воздушна прослойка, яка заповнена мінватою. Загальна товщина стін 40 см. Будинок займає площу 35 квадратних метрів. От, отак от ділянка. Сад є біля будинку. Отут можна зробити гараж або навіс для дров. Ось це підвальне приміщення, де передбачені система під твердопаливний котел, який я надаю безкоштовно. І ось підвальне приміщення для встановлення сантехнічного обладнання. Ось біля будинку є криниця. Ось заходимо в будинок. Ось зроблена, заведена вже електрика, пошпакльовані стіни, встановлені вікна. Система опалення по будинку — це гаряче повітря. Цими каналами заходить в будинок з підвального приміщення від твердопаливного котла. Отут буде зона кухні і тут зона санвузла. І на другому поверсі дві спальних кімнати. Ось, стіни вже пошпакльовані, тобто фінішна відділка тільки потрібна. От, зроблена поверх як мансарда. Світло, дуже гарний мальовничий краєвид з вікна. І от система опалення. Будинок дуже економний буде в опаленні. Тобто точно такий самий будинок проданий, і люди там платять буквально, навіть машини дров не треба, щоб на всю зиму хватило, щоб обігріти цей будинок. Будь ласка, звертайтеся.